Окітел на 2 кВт з дивним дефектом. 220 вихід в неї працює. І працює нормально. Прийшла зарядженою, але заявлений діагноз не заряджається від 220. Подаю 220 і немає жодної реакції. Ні переходу на байпас, ні детекції вхідної напруги, ні спрацювання релюшок, нічого. Ноль реакції. При цьому запобіжник нажатий, термічка включена. Розбираємо, подивимось. До нас вже хтось розбирав, бо пломби позривані. Тому, напевно, легко не буде. Але дефект дивний. Окітел всередині цікавий. Такого я ще не робив. Так виглядає, що його ще треба буде половинити перед-зад, крім знімання кришки. На задній панелі перетворювач, який мені віддалено нагадує щось в вигляді сонячного конвертора. Скоріше за все, це він. А інвертор, ось 4 радіатора, низьковольтні накопичувальні конденсатори, трансформатор з дроселем і конденсатором, резонансник. Без сумніву, вам не видно, є плата керування модуль, а це вихідний каскад. А як же тут організована зарядка, цікаво? По ідеї, він би мав їхати реверсом. Однак чому 4 радіатора? Їх би мало вистачити 2, по ідеї. Субмодуля синуса я не бачу. Розбираю, дивлюся детальніше. Вигляд з другого боку. Ось субмодуль. Він по низькій, по ідеї. Хто рулить високою стороною, мені все ще не зрозуміло. Конденсатори 500 вольтові. Ось є по входу запобіжник, і він, на жаль чи на щастя, цілий. Тобто легкого рішення не буде. Блок живлення на власні потреби красується і нічого не зрозуміло далі. Ха-ха, а станція вже з історією і довгою. Видно, мінялися силові транзистори. Був прогар в платі, котрий вирізали аж в глибину. Чи не наскрізь, видно, з другого боку доріжки. Під фільтром щось мутили, вхідний блок живлення ремонтувався. Так що халяви не буде. Цікаво, що шукали тут попередні майстри. По суті, це друга сторона плати. І видно дорожки з протилежного боку. Тут особливо не було чому горіти. Принаймні вирізали настільки добре, що я не бачу. Для чогось же ж вони тут вирізали. Піднімали дросель. Напевно, і я туди полізу. Ось тут видно, що фрезою щось вибирали. Але це вихідні кола, і вони працюють правильно. А ось і відповіді на наші питання. Шпорталися під дроселем, далі видно один прогар в глибині плати всередині. І видно другий прогар.
Всередині плати. Неозброєним оком, якщо посвітити, то незамітно нічого. Тільки досвідчене око може помітити легке вспучення текстоліту. Тобто десь щось чомусь на щось прогоріло в другому слої плати, в середніх слоях плати. І то щось має відношення до дільника напруги, до блока живлення на власні потреби. Отут і треба сверлити плату, шукати, випаювати знов дросель конденсатори релюшки, різати плату в глибину і пробувати зрозуміти, що там відбувалося і для чого. Чув про схожі проблеми на EcoFlow. Дуже багато людей від такої проблеми відмовляються. Мені ще не траплялася така проблема. І чув, що одна людина вміє то робити. Я би боявся за таке братися, власно кажучи, на EcoFlow. А тут ризики треба оцінити, як не як різати плату в другий слой, щоб ми не пошкодили її роботу на вихід і потім не були винуватими. Бо майстер ж завжди винуватий. Знизу йдуть другі дільники. Наше проблемне місце, ось прогар. І видно, що дорожки є ось тут видно в верхньому слої знизу. А ось ці дорожки, це ви вже бачите на просвіт. Керування реле йде в внутрішніх слоях плати. Зашибісь, тобто добиратися потрібно виключно зверху. Як я то люблю. Вирізаю ще три місця прогарів. Частину дорожок бачу, розумію, куди маю йти, а частину не можу роздуплитись. Бо тут була доріжка всередині слою, котра йшла в нікуди, і був пістон, котрий йшов в нікуди. І це трохи дивно. Тут слабострумових кіл немає, тут тільки йдуть зворотні зв'язки, і я їх відслідковую. А що ось тут вигоріло, куди пішло, ще не зрозуміло, тому мушу розбиратися. Знаю, що сталося то все після грози, тобто прилетіла громовиця, блискавка влупила десь біля бліндажу, і станція згоріла. Ото її відремонтували, а зарядку зробити не змогли. А то я роблю, і єдине, що боюся, щоб не зробити гірше. Вроді знайшов. Тут дорожка дублюється, тобто з цього контакту виходить, тут завершується верхній слой, а внутрішній слой пішов, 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 ось тут вигорів, пішов далі, тут винирнув і пішов далі на блок. І я вже було видзвонив собі сюди його, але тут до мене доходить, що я би підключив його по неправильну сторону трансформатора струму. Добре, ще дві доріжки на зворотні зв'язки відновлюю. Ось вони піни пішли, відновлюю цю доріжку. І дивлюся ще з другого боку, тому що по-різному воно проглядається. Ага, тут ще ні, тут ще є сумніви, до речі, тому що ось видно, доріжка виходить з запобіжника. Ось тут вона йде. І тут питання, чи все ж таки вона мала йти звідси сюди, чи звідси сюди. А якщо тут вона пішла по топології, то куди пішла ось ця дорога?
Коротше, запитань багато. Ось вскрив верхній слой і видно доріжку вигорівшу, котра йшла звідси, пішла, пішла, пішла сюди, пішла сюди. Тут знов, де було місце, прогоріла і пішла десь далі. А ось ця доріжка, ось вона. Куди пішла ця, я знайти не можу. Треба різати десь тут і шукати, тому що тут її не видно, куди вона пішла. І вона або десь перейшла на другий бік, або пес її знає куди. Ну, чисто теоретично, ні, сюди вона не може, тому що вона би замкнула трансформатор струму. Не знаю, треба різати ще тут. Звалу нема, мушу вандалити. І що я бачу? Картина проясняється. Ось звідси пішла сюди, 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 сюди. Ось тут вона випилена. І десь отут вона пропала або пішла сюди. А ця пішла сюди, сюди, сюди і прийшла на другий вихід. Добре, що вскрив, так би фіг догадався. Трохи вандально, але вже як є. Добре, всередині воно замикати не буду нікуди, бо тут пообривані. Відновлюю слабострумою, відновлюю верхній, відновлюю внутрішній. А далі якось буде. Відновлюю дороги, збираю то докупи, повідмивав, ще просушити, залити лаком. Міняю діодний міст нелюдський. Тут поставили якийсь зовсім манюній на 0,8 ампера. Тоді як навіть в блюєті 3 амперні стоять, то беру сильніший 3 амперний, ставлю, щоб потім десь не вилізло. Короткого немає, шимка не виглядає пробитою, але чи вона жива, не знаю. Тому що цей вузол ремонтував не я, мій попередник. І поки що явно проблем я тут не бачу. Залишилось зрозуміти, який вийшов у нас результат. Вмикаю станцію. Станція включилася. Добре, вмикаю вихід 220. Працює. Добре, вмикаю кабель 220. Подивимось, що з того вийде. Мережу побачив, але зарядка не йде. Хреново. Блін. І байпас відключився. І що це має значити? І 220 вмикається, працює. Проміжний результат. Що ж йому ще може бракувати? Як працювати з тою станцією з таким доступом обмеженим? Жах. Добре, а якщо виключити 220 і подати на вхід, клацає якесь одне реле, є індикація заряду, але потужності немає. Потужність не вдувається. Реле спрацьовує одне. Воно би одне і мало спрацьовувати, друге йде на байпас. Чому нема потужності?
Є над чим працювати. Замітив, що станція в виключеному стані взагалі не реагує на вхід 220, а теоретично мала би. Ото лізу і дивлюся, і бачу, що висока 315 піднімається на конденсаторі, де я дорожки відновив. А коли вона піднімається, на блоці живлення власних потреб на вихідному конденсаторі нема нічого. Тобто, скоріше за все, є ще пошкодження шимки блока живлення. Гляну ще сюди. Бо лізти глибше ризиковано, боюся, не хочу на себе брати відповідальність. І то написав власникам і чекаю відповіді. Але шимку махнути, я думаю, ми ще зможемо. Приїхали китайські мікросхеми. Ура! Розбираю станцію повторно, може на кінець той довгобуд добудуємо. Капець, я вже за той місяць забув, наскільки тут товста плата і наскільки товстий шар лаку. Пробую вже паяти новою задарованою станцію. Купив жало таке, яке мені підходить. Не зовсім таке, як би мені хотілося. Зашибіся, вона вилетіла. Добре, що вилетіла, бо тільки тепер я побачив загнуту ножку. То називається, ще кава зранку не почала діяти. Станція. Класна штука з недоліків. Треба переробити собі кабеля, бо кабель живлення товстий заважає вивести 220 на другу сторону стола, відчистити її. З недоліків не попадаєш по центру зразу, відповідно, якби соваєш ту станцію по столу. Треба щось в неї напхати важкого або її присверлити до столу, щоб вона не їздила. І тоді буде з цього толк. Відповідно, її десь поставлю, дріт на бік. І це якраз мені буде зручно, бо все життя мучуся з довгими кабелями або недостатньо довгими, тому що в мене всі розетки ліворуч. Я не знаю, чому я не додумався до цього раніше, але треба було давно, і тоді буде прикольно. Ну і розібратися з налаштуваннями. Судячи по дзеленчанню в ручці, тут присутній датчик положення. Відповідно, можна відправляти то діло в сон, коли воно на простої. І тоді буде і економія електрики, і не буде вигорати жало. А загалом добре. Запаюю мікросхему. Принаймні хочеться в то вірити, що я її запаюю і що то допоможе. Тому що далі я вже не знаю, що з тою станцією робити. Підтискаю, щоб вона гарно сіла. Хоча маркування то саме приїхало на одну ніжку менше. Це не проблема, бо ця ніжка не використовується. Але задіяна як тепловідвід. Плата товстезна, тому треба пам'ятати добре пропаяти, особливо ті полігони, котрі відповідають власне за відведення тепла. Ну і все, заливаю лаком, мию і збираємо, пробуємо, чи пішла зарядка, чи повезло хлопцям, чи ні. Ну і мені з вами нараз. 220 вмикається тут, працює. Добре, тепер залишилося З зарядкою побачите, страшно трохи. І що, і ні хрена. І так само не заряджається. Якого дідька? Що ж воно хоче? Зле? Йосип на кобилі. Отже, на банці висока DC є, діоди цілі, діод власного живлення цілий, резистор обмотки трансформатора по виходу короткого нема, діоди цілі. Шунт цілий, короткого по живленню шимки немає і, відповідно, власні кола живлення теж цілі. Якого дідька воно не стартує? Лишається ще оптопара хіба. Ну і оптопара не є пробитою замкнутою, тобто незалежно, що там є на виході, а на виході не може бути нічого, бо нема напруги. Засвітити оптопару нема чим. Шимка би навпаки в рознос йшла, якщо би був тут обрив, тобто немає запуску ще до спрацювання оптопари. Дурдом якийсь. Оце так поворот. Відпаюю собі відновлене, подаю так само 220. На конденсаторі є постійна і на другому конденсаторі є постійна. Оце гола плата і вторинні напруги піднялися. Тобто виходить, що в мене на конденсаторі 59,4 вольти. Релюшка клацнула. То що ж виходить? Я нічого тут ще не міняв, тільки перевіряв. Получається, що в мене була таки та напруга, просто десь підлазячи знизу, погано щистив лак і не зміг добратися, тобто не тикнувся. Вторинні напруги 5 вольт піднята. І що з тим робити далі, я не знаю. Якщо джерело живе робоче і далі по інвертору якісь нюанси, вихід є, то або ще щось упущено з відновленим. Хоча тут якраз більше нема чого. Напруга бачиться, все є. Або я хизи, що йде. Коротше, мені треба подумати. Добре, давайте думати логічно. Вхідні кола в нас відновлені правильно, тут варіантів немає. Комутація на вихід є, працює. Шатківницю ремонтували до мене і вона точно працює. Залишається блок живлення, який, виявляється, працює, і синхронник. Тому що напруга має прийти саме на синхронник від 220, і синхронник має то діло запустити. В нас не працює байпас. Байпас регулюється другою релюшкою, котра вимикається або не вмикається. Перевіряю, чи приходить змінна напруга на силові транзистори, що відбувається з другим реле і що в нас є з керуванням по синхроннику.
Розписую, розмальовую, силові всі кола цілі, тут нема до чого домахатися. Звертаю увагу, що спрацьовує тільки одне реле при подачі живлення. Причому воно спрацьовує і відпускає, і на ньому на утримання 2,8 вольта. Воно не утримує. Це є реле по входу якраз. І мені це не подобається. Намагаюсь зрозуміти, хто керує тим реле, куди воно йде. Довго шукаю і знаходжу. Знаходжу місце керування реле і бачу, що тут побабрано. Тут спалений діод і транзистор як мінімум один. Кола схожі, розбираюсь і продовжую продовжувати. І ні разу не факт, що це керування реле. Тут є три конденсатора незалежних і раз, два, три, чотири транзистора незалежних. Причому два транзистора виглядають однаковими. Діод виявився, скоріше за все, стабілітроном. Якщо брати по сусідньому вузлу, то відновив таким чином, що це є стабілітрон і на ньому якраз в мене є напруга 12 вольт, хоча він 15 вольтовий. Аналогічна історія на сусідньому, на 15 вольтовому 12 вольт, тобто може так якось задумано. На двох конденсаторах в мене присутні 12 вольт, а от на третьому конденсаторі 4,5 вольта чомусь тільки. Реле клацає як клацало, причому не зовсім так, тому що вже немає напруги утримання. Тобто на цьому реле, на якому було 2,8 вольта, зараз в роботі напруги немає взагалі. Одним словом, непонятно. Розбираюся з третім конденсатором, яка на ньому має бути напруга, куди він йде. Беру нормальний маленький стабілітрон. Ну і треба буде, напевно, знову вмикати, пробувати. Капець, як глибоко після грози пішло. І знову нічого більше я не бачу, тому збираю і пробую знову вмикати. Спочатку вихід 220. Включив, працює без змін. Курче, тепер знову вхід 220. Страшно. Але тепер не відключився байпас. І що, і що, і що з потужністю? Інпут більша, набирає. Невже? Виключаю 220 вихід, щоб бачити струм зарядки. Неймовірно, пішло. Пішло, аби працювало. То треба ганяти, але мушу ще раз розібрати, щоб залити лаком, бо то для вояк, щоб волога не попала. І тоді нормально зібрати, розрядити і заряджати. Амінь. Гроза непередбачувана, а ремонт станцій і інверторів – це не просто заміна транзисторів. Пішли вниз на розряд, 1143 Вт мені показує. Розряджаю і буду пробувати заряджати. Розрядив вже майже до половини, а станція ще не включала вентилятор. І на доторк вона холодна.
Отут в бардачку, ну, пластик теплий, але я не можу сказати, що гарячий. Вентилятори підключені точно. Датчики термо теж на них стоять, тому я хизи. Є, запустились вентилятори, я спокійний, все в порядку. Вона така холодна є. Великі радіатори, великий корпус дозволяють їй от фактично півзаряду на більше кіловаті працювати без обдуву при температурі повітря в приміщенні 22 градуси чи 23. Не зле. Ну а з іншого боку, мені нема сенсу далі її розряджати. Я знаю, що то вже працює. Знімаю майже все навантаження, крім лампи. Подаю 220, пробуємо заряджати. Байпас пішов, лампа не загасла, було блимнула внизу. Внизу блимнула, перейшла на байпас і пішла зарядка. Виключаю 220 і наблюдаю за зарядкою. Станція розігналася до 1100 Вт і на цій позначці тримається потужність зарядки. Зарядка йде без жодних проблем, вентилятори чуть набрали оберти. Ще чуть заряджаю і думаю, на цьому можна завершувати. Працює і слава Богу. Складний ремонт, рідкий випадок. Працювали інші люди, багато зробили по силовій частині, ще більше грався я. Не завжди так повезе, не завжди побачиш такі серйозні прожарки по платі.